Мобілізація виключених з військового обліку чоловіків. Відповіді адвоката відповідно до закону, до судової практики та саме до практичних прикладів, як же можуть мобілізувати чоловіків, які виключені з військового обліку. І так, давайте розберемо конкретний практичний приклад. Так, обставини справи. Чоловік, відповідно до військового квитка, був виключений з військового обліку ТЦК на підставі вироку суду як засуджений за тяжкий злочин. Це підтверджується записом у самому військовому квитку. Попри виключення з обліку, чоловіка примусово доставили до РТЦК та СП, бусифікували. Без добровільної згоди йому провели військово-лікарську комісію та знов поставили на військовий облік. Без урахування реального стану здоров'я його були